Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Оскільки сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, багато наших парафіян сподобляться приступити до найсвятіших тайн тіла і крові Господніх, то ми з вами будемо розмірковувати над тим, наскільки важливим є в житті християнина Євхаристія. Апостол Павло в посланні до римлян говорить: бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашім. Кожна людина після гріхопадіння перших людей Адама і Єви приречена на смерть. Смерть – це означає відділення. І в даному випадку йдеться не тільки про фізичну смерть, а йдеться про духовну смерть. Коли ми розуміємо слово смерть як відділення душі від тіла, то коли мова йде про духовну смерть, то це означає відділення людини від Бога. І, власне, перші люди, які були спокушені дияволом, вони найперше, що відчули, це відділення від Бога. Тобто між ними і Богом виросла стіна. І ці стосунки, зруйновані між першими людьми і Богом, були гріхом, гріхом непослуху. Перші люди не послухали Бога, і, власне, і тому вони відділені були від Бога. І ось апостол Павло говорить, наскільки важливою є ця цитата Священного Писання, бо вона акцентує увагу на тому, що дар вічний, дар Божий – це вічне життя в Христі Ісусі Господі нашім. Якщо людина собі думає, що вона може заробити чи заслужити життя вічне, то в такий спосіб вона насміхається над Христом, який прийшов у цей світ, прийнявши людське тіло, умалив самого себе ради того, аби дарувати людині вічне життя, аби розвалити оцю стіну, яка була між Богом і людством.
І тому, дорогі во Христі, для того, аби нам бути учасниками життя вічного, є певні якісь передумови, є певні якісь передумови того, що для цього треба. І Господь Ісус Христос чітко про це говорить в Євангелії від Івана в 6 розділі. Зокрема, Господь каже: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Ми знаємо, що хліб є основою життя. І для того, щоб осягнути вічне життя, людина має бути співучасниками цього хліба, яким є сам Христос. І ось тому дуже важливо, знову ж таки, в цьому Євангелії від Івана в 6 розділі ми читаємо, де Господь чітко промовляє такі слова: «Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому». І далі Господь каже: «Хто не споживатиме тіла Сина Людського і не питиме крові Його, той не матиме життя». І ось оці місця Священного Писання роблять акцент на тому, наскільки важливою є Євхаристія в житті людини. Ми часто собі так сприймаємо і так собі розуміємо, що сповідь – це є якась перепустка до причастя. Ми часто не до кінця розуміємо, для чого це. І, як правило, самі себе позбавляємо життя вічного, не будучи учасниками Євхаристії, не будучи учасниками тієї трапези, яку Господь дарує нам. Що таке причастя і для чого воно є? Перш за все, що ми маємо розуміти, що причастя – це є спомин смерті Христа. Ми розуміємо, що будь-яка подія, яка відбулася в історії людства, вона залишилася десь позаду, і вона забувається. Але є одна подія, яка ніколи і ніким не має права бути забутою. Це є смерть Христа на Голгофському хресті. Ради чого це відбулося? Ради кого це відбулося? І, власне, роздумуючи над цим, ми маємо приступати до цієї трапези. Відкриваючи свої уста, приймаючи у своє серце найсвятіше тіло і кров Господні, ми маємо збагнути, Про муки, страждання і смерть на хресті нашого Спасителя. В іншому випадку, якщо ми просто приходимо до причастя, не роздумуючи над тим, каже апостол Павло в посланні, що в осуд людина споживає тіло і кров Господні, коли не розважає про страждання Христа. Тому кажу в посланні до Коринтян, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тобто ми, коли приймаємо найсвятіші тайни тіло і кров, ми згадуємо про страждання, муки та смерть на хресті ради нашого спасіння. Саме та велика тайна відкуплення людства, яка відбулася на Голгофському хресті, саме це ми повинні завжди пам'ятати, і особливо тоді, коли приходимо до святої чаші. І ось тому, дорогі во Христі, брати і сестри, наскільки важливою є Євхаристія в житті християнина, наскільки важливими є правильні стосунки із Богом, це є основа нашого духовного життя. Це є запорука нашого вічного життя, життя з Богом. Якщо ми з цими речами не розібралися впродовж свого земного життя, що би ми не здобули, що би ми не залишили своїм дітям в спадщину, про нас дуже скоро забудуть, і вічність наша буде дуже ганебною. І дуже важливо є в житті християнина, якщо людина приступає до тайн святого причастя, усвідомлюючи смерть на хресті нашого Божественного Спасителя, роздумуючи над цим, а разом із тим дуже важливою є подія, яка має передувати цьому всьому, це наше покаяння. Покаяння – це визнання себе грішником, це переміна думок, це переміна життя і це рішуче таке визнання того, що я хочу жити з Богом. Я буду жити з Богом. Мені дуже приємно з того, що багато людей вчора вечором прийняли таке рішення жити з Ісусом Христом. Жити в Христі Ісусі. Це дуже важливо. І ви знаєте, що це рішення, воно впливає на нашу вічність. Є речі, які ми можемо в житті робити і пожинати наслідки, бо каже Священне Писання, апостол Павло в посланні до Галатів каже, не обманюйте самі себе. Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, те вона пожне. Обов'язково. Це є правило духовного життя і це є біблійний принцип, який діє в житті кожної людини, навіть незалежно від того, вірить вона в Бога чи не вірить. Тобто, якщо ти сієш фальш, Якщо ти робиш зло, якщо ти є нечесний, обов'язково ти пожнеш плоди оцього гріховного життя. І звісно, що якщо людина живе благочестиво, якщо людина живе праведно, то і пожинатиме плоди посіяного нею. І ось, власне, в духовному житті є дуже важливими є ці принципи, і ми маємо про це завжди пам'ятати. І ось саме тому, коли ми згадуємо про смерть Христа, а кожен раз, коли служиться Божественна літургія, коли звершується Свята Євхаристія, це є той момент, коли ми маємо думкою замислитися і поглинути в те, що відбулося на Голгофі. Знаєте, нам порою легше носити на грудях хрестик, нам порою легше вдома поставити ікону чи хрест, як замислитись над тим. Ми кожного, крім часів, установлених церквою посту, ми ще кожного дня, кожного тижня вшановуємо середу і п'ятницю як піст. І, зокрема, в п'ятницю нам легше втриматися від м'ясних страв чи молочних, чим стати і на мить задуматися: сьогодні Христос помер за мене на хресті. І ось коли ми роздумуємо над цим, які далі нас мають сповнювати почуття, що ми маємо далі зробити, а далі ми маємо сповнитися почуттям вдячності. Господь не потребує нашого співчуття. Господь не потребує, щоб ми плакали над Його стражданнями. Згадайте, як Господь говорив про це, коли йшов по цій вулиці Скорботи на гору Голгофу. Він сказав жінкам: не плачте наді мною, а плачте над собою та над своїми дітьми. Ці слова говорять про те, що Господь не потребує, щоб ми його оплакували. А чого потребує Господь? Щоб ми йому дякували. Дякували йому за його жертву на Голгофському хресті. Щоб ми роздумали: ти помер, Господи, на хресті заради того, аби я жив. Ти претерпів муки і страждання на хресті, щоб визволити мене від вічних мук і страждань. Ти прийняв плоть і прийшов у цей світ, умаливши самого себе, щоб підняти мене із багна гріха і дарувати мені життя. І, власне, коли ми будемо дякувати Йому за цю жертву, коли ми будемо роздумувати над тим, що там відбулося, то у такому серці готовий поселитися Господь. І саме тому псалмопівець Давид каже, знаєте, в Старому Завіті приносили велику кількість жертв. І багато людей і в Новому Завіті думають, що вони можуть налагодити свої стосунки з Богом через жертви. Я принесу тобі. Знаєте, в Старому Завіті приносили волів, козлів, овець і інші жертви приносили і думали, що в цей спосіб вони примиряються з Богом.
Адже було написано, що гріх змивається тільки кров'ю. І тому приносили велику кількість агнців в жертву Богові, щоб змити свій гріх. Але Христос прийшов у цей світ і став агнцем, заколеним за гріхи всього світу. І своєю кров'ю Він омиває гріхи всіх тих, які вірують в Нього і які приступають до Нього. Тому ми маємо розуміти і маємо мати віру у силу крові Христа. Кожен раз, коли ми приступаємо до святого причастя, ми маємо вірити у цю силу, божественну силу. Ми маємо розуміти, що сила крові заключається в тому, що Христос своєю кров'ю омиває гріхи всього людства і в тому числі гріхи кожного з нас зокрема. Там на хресті часто зображено в самому низу череп. І цей череп, тому що гора Череповище, там було поховано дуже багато людей, там були черепи, але символізує вона собою череп Адама, що Господь своєю кров'ю на хресті омиває гріхи всіх аж до першоствореного Адама і до останнього, хто народиться на цій землі. Це говорить про що? Про силу крові Христа. Окрім того, що кров Христа омиває гріхи всіх, кров Христа освячує нас. Є речі, які необхідні нам для освячення. Навіть якщо ми наважуємося провадити благочестиве життя, хочемо жити в гармонії з Богом, нам необхідно освячуватися. А освячуватися ми не можемо інакше, як тільки через таїнства церкви. І, власне, таїнство Святої Євхаристії – це є таїнство, в якому ми освячуємося. Освячуємося чим? Кров'ю Христа. І це є дуже важливо, і ми, дорогі у Христі, маємо завжди про це пам'ятати, що ця жертва не була даремною, щоб ця жертва не залишилася поза нашою увагою. І коли сьогодні є дуже багато скептичних міркувань щодо загробної участі грішників, і багато хто каже, невже Бог може карати людину вічним вогнем? Це не Бог карає людину, це людина сама себе карає. Бо коли людина впродовж свого земного життя не примирилася з Богом, не покаялася, не прийняла рішення жити з Богом, то це означає, що жертва Христа на Голгофському хресті для такої людини є даремною. Це означає сказати, ну і що, що ти помер за мене? Ну і що, що ти пролив кров свою за мене? Мені байдуже до цього.
І коли людина своїм життям це стверджує і щорічно це підтверджує, то в такий спосіб вона відрікається від Христа і не має спільності з Ним. Бо причастя – це ще спільність. Наша спільність з ким? З Христом. Ми єднаємося з Ним. Ми стаємо спільниками тоді, коли об'єднуємося в спільних думках, в спільних справах, в спільних намірах. А з Христом об'єднуємося в Євхаристії, коли приймаємо Його у своє серце. І тому дуже важливо є, я би хотів, щоб кожен, хто сьогодні відкриє свої уста, відкрив також і серце своє. Бо Господь каже: ось стою біля дверей і стукаю. Хто відчинить, хто почує цей стук і відчинить, я прийду і буду з ним вечеряти. Господь стоїть сьогодні біля дверей твого серця і стукає. Чи готовий ти відкрити ці двері? Чи готовий ти прийняти Христа? Чи готовий ти з'єднатися з Христом? І чи ти готовий далі йти по життю уже без гріха, але тримаючись міцно за руку Христа? Оце питання до кожного із нас, і ми сьогодні, я радий з того, що багато людей прийняли це рішення, що вони хочуть жити з Богом, що вони хочуть жити у Христі, що вони хочуть бути з'єднані з Христом. І сьогодні, прийнявши найсвятіші тайни тіло і кров Господні, зберігаємо в собі Христа. Бо Господь каже: хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Сама найбільша тайна, тайна єднання людських душ із Христом. І ця тайна відбувається в Євхаристії. Тому ми сьогодні взиваємо один голос: Ісусе найсолодший, прийди та з'єднай мене з тобою навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!